Агов, друзі! У цьому випуску на вас чекатиме на радарах новий гем Fuel Network. Огляд проекту поспіши, можливість дуже і дуже велика і перспективна. Добрий вечір, друзі! Ми з України. Радо вітаю всіх на своєму каналі. З вами, як завжди, ваш дружелюбний та просто неповторний містер Атлант. У цьому відео ми розглянемо новий найшвидший проект, який на сто відсотків є унікальним у своїй сфері. Так, так і саме так. І це Fuel Network. А якщо конкретніше, то розглянемо його до маленьких деталей від значення до особливостей даного проекту. Ось тому не перемикайтеся, інформація буде надто корисною, і ми починаємо. Команда даного проекту представляє нам Fuel – найшвидший модульний рівень виконання. Fuel ві один починається як технологія масштабованості рівня два ел два для монолітного Ethereum. Цей аспект і був тим першим оптимістичним зведенням в основній мережі Ethereum, котрий був розгорнутий наприкінці двадцятого року. Якщо ми поглянемо на Fuel сьогодні, то помітимо, що проект значно-значно виріс із моменту свого скромного початку. Тепер він може похвалитися а, більше ніж тридцяти п'ятьма найкращими та найталановитішими інженерами та підтримкою деяких із найкращих компаній із блокчейну та лідерів галузі. Команда зазначає наступну досить важливу інформацію, а саме, сьогодні ми представляємо найшвидший модульний рівень виконання Fuel, додаючи нову главу в історію масштабованості блокчейна. Наступне, на що ми звернемо увагу із вами. Як проблема ел два не вирішує кризу масштабованості самостійно? Так. Якщо більш доступними словами, то незважаючи на те, що ел два дозволив знизити витрати на доступ до екосистеми Ethereum, загальне збільшення пропускної здатності було в кращому випадку скромним, тобто досить і досить низьким. Я дуже добре пам'ятаю ті часи, коли був високий трафік на Ethereum, і в ті моменти ел два не вдалося зберегти витрати на низькому рівні, що призводило до зростання ціни за транзакцію. Це було дуже і дуже некомфортно та досить дорого, погодьтеся. Ось чому зараз спільнота хоче отримати справжній глобальний доступ до технології блокчейн, тому що вони та ми не можемо погодитись на помірне зниження комісії. Нам і їм потрібні кардинальні зміни. Зміни, які не тільки зменшують відходи та неефективність, а й відкривають нові випадки використання, яких раніше не було в просторі блокчейну. Гадаю, із цими цитатами усі погоджуєтесь та моментами. А ми рухаємось із вами далі. Отож, для чого розроблено проект Fuel? Розпочну із вступної частини, аби було більш зрозуміліше для вас, мої любі. Отож, в архітектурних, в архітектурах блокчейнів рівня один, тобто ел один, відбуваються колосальні зміни. Як ми знаємо, вони хочуть відійти від монолітного дизайну, де консенсус, доступність даних і виконання тісно пов'язані, наприклад, ну, наприклад, сьогодні той самий Ethereum, до модульного майбутнього, де виконання відокремлено від доступності даних і консенсусу. Наприклад, завтрашній Ethereum два або Celestia. Виходячи із цих слів, даний проект дозволяє спеціалізувати базовий рівень, забезпечуючи значне збільшення пропускної здатності. А тепер ближче до суті.
Fuel розроблено спеціально для того, щоб використовувати цю додаткову пропускну здатність так, як жодна інша масштабована система не може. Fuel – це найшвидший рівень виконання для модульного ем, стеку блокчейнів, що забезпечує найвищий рівень безпеки та гнучку пропускну здатність. Чому звертаю пристальну увагу на слово «гнучкий»? Оскільки воно означає сумісні смарт-контракти Тюринга в стилі Ethereum, а не просто будь-які прості там перекази. Ремарка. Fuel визначає модульний рівень виконання як верифіковану обчислювальну систему, розроблену для модульного стеку блокчейну. Якщо простими словами, то блокчейн або інша обчислювальна система, які, який може, можна перевірити на шахрайство або діяльність, який використовує модульний блокчейн для доступності даних. Наступне – спеціалізація проекту Fuel Network. Fuel спеціалізується на тому, щоб зробити виконання максимально ефективним. Це на відміну від зведених пакетів, які були розгорнуті на сьогоднішній день, які були оптимізовані для монолітних проблем, таких як обмежена пропускна здатність. У міру зростання Ethereum проекти, які не адаптуються, продовжуватимуть власне страждати від наслідків обмеженого простору дизайну. Тому настав час для модульного виконання. Друзі, я гадаю, на сьогодні досить цікавої інформації, адже багато теж не добре, краще менше, але зрозуміло та доступно. А тепер пропоную підсумувати вище сказане нами. Отож, підсумок. Я вважаю, що проект Fuel Network є перспективним, який вирішує значущу біль користувачів, інвесторів та просто криптоентузіастів, на масштабному рівні вирішуючи головну біль блокчейнів. Особисто я не бачив схожих проєктів на ринку, які бралися за таку глобальну проблему та доводили її до успішного кінця. Свій вибір я зробив, і це Fuel Network. Буду і надалі всіляко підтримувати усіма можливими і неможливими методами даний проект. На жаль, на цьому моменті буду завершувати. На зв'язку був містер Атлант. До нової зустрічі в наступному випуску. Бувайте!